Огірки по-корейськи – це топова зимня закуска. Готується все просто, а виходить надзвичайно смачно. Беремо 2 кг огірків, миємо, відрізаємо дубки і розрізаємо їх на 4 частини. Ось так. Добавляємо пів кілограма моркви, потертої на терку для корейської моркви, вимішуємо і додаємо часник 2-3 головки. Видавлюємо через чеснокодавку. Добавляємо цукор, оцет, олію, сіль, приправу до моркви по-корейськи, духмяний перець горошком, перець чорний мелений, паприку солодку. Це все вимішуємо і залишаємо на 2-3 години, щоб це все пустило сік. Ось стільки соку у мене є. Беремо банки, чисті помиті, банки я не стерилізую. І накладаємо ложкою огірки. Наклали цілу банку. Банки закриваємо кришками. Беремо каструлю велику, дно каструлі застеляємо рушником і викладаємо банки. Заливаємо холодною водою і ставимо на вогонь. З моменту закипання води стерилізуємо 10 хвилин. Закручуємо ключем, добре закутуємо банки і всім смачного!